Доброго дня, мене звати Олена Новицька, я вже працюю більше десяти років в косметології. І сьогодні я знаходжуся в центрі Zemits. Я придбала апарат, вибирала з декілька компаній, але перевага вклалася на цей апарат, бо він мобільний, має дуже гарні маніпули і декілька насадок, те, що потребує в моїй роботі. Він дуже гарно справляється з омолодженням. Сьогодні ми проходили цей курс навчання, і я вже при першій процедурі бачила, як він справляється з тими задачами, які я собі поставила для своїх пацієнтів. Так що я дуже-дуже задоволена самим навчанням, бо воно дуже лаконічне, гарне, консервативне. Далі супроводжується все відеоуроками, дівчата дуже від... вічливі, вони гарно супроводжують, і надалі я маю користуватися ще докладними матеріалами. Це дуже для мене гарно, що можу повернутися в курс навчання і декілька разів ще повторити. Я планую ще купувати тут апарати, бо вони найпотужніші, найсовременніші для мене. Тобто гарантую вам цю фірму, вона дуже для, для мене з'явилася гарною і бажаю, що принесе гарні результати для моїх пацієнтів.